Короче, завтра виходить фільм. Завтра вже виходить фільм. Піздуйте в кінотеатри, please. Є. Короче, нам зробили автори, я казав в Телеграмі. Нам зробили автори невдалі дублі фільму, який завтра виходить. Завтра виходить фільм "Збори ОСББ". Я там єсть. Мене там небагато. Але я там єсть. Ну, я в цілому весь фільм, але, короче, блядь, ви подивитесь, глянете. Там є Майкл. Хто знайде Майкла в фільмі, респект. Please, якщо. Будь ласка, якщо будете дивитись цей фільм.
Старий, скажи Інні, хай жопу скине в нових легінсах.
Бля, Інна, то скидай вже й мені, піздець. Фу, нахуй ви обсуждаєте кожен раз про мені цю хуйню? Ти можеш їй сам написати, нахуй ти мене тріпаєш, блядь. Кидаєш йому, кидаєш нам. Все, похуй. Скільки йде він? 1,5 години десь приблизно. У випуску левів ти такий малий і повний. Та ти бій, слышиш, я щось може заспаний чи ще якась хуйня. Ну може я такий і в житті, я не знаю, я не знаю. Ну як так получилось. Якщо, будь ласка, завтра виходить фільм "Збори ОСББ". Я там є, там є Майкл, там є Женя Янович. Дуже багато акторів, можливо, нових для вас. Ви познайомитесь з ними. Піздуйте завтра в кінотеатри. Блять, в кожному місті, нахуй, буде цей фільм. В кого в місті є кінотеатр, там буде цей фільм. Якщо у вас є в фільмі. Якщо у вас в фільмі є кінотеатр, то там буде цей фільм. Сторіс грузиться 17 днів. Ну, хай грузиться.
Міша, козьол ти улюблений, чого не сказав за срач. Ми мали піти на нього, як жити.
Чого, чого?
Лері Чабан, привіт.
Лері Чабану what's up, дай Боже, всього доброго їй. Так я, а що мені казати? Ну я пішов, знявся, він вийшов, та я вже тоді сказав їбанутись, воно ж так працює. Там є Майкл в фільмі. Якщо ви будете в залі і побачите Майкла, please, тако похлопайте трошки. <laughs> Бо я, бля, я на прем'єрі, я отак, ну я сидів отак, Майкл отак появлявся, і я отак, у! Але більш ніхто не хлопав. <laughs> Бо, може, в душі не їбуть, що то Майкл. Така хуйня, да, якщо будете бачити, please. І якщо це ще хтось підзніме, це взагалі їбанутись буде. Бо я, блядь, я за нього більше горжусь, чим за себе. Майкл два рази появляється там в фільмі. Може три, не помню. Може три, не помню. Але це важливо, ви поняли? Я за нього більше тішусь, чим за себе. Вчора дивився фільм. Ахуєть. Я трошки просто. Я просто боюсь, може, чуть-чуть. Чуть-чуть боюсь, що може фільм получиться хуйня. Ну, ви так може подумаєте. Я подивився, мені понравилось. Як мінімум із-за того, що там є я. <laughs> Ви поняли? Ладно, ви собі подивіться і реально з кайфом скажіть, як вам. Все, я готов до любої критики, кроме тої критики, де ви будете казати, що цей фільм хуйня. Таку я критику не приймаю. <laughs> Все по-красивому, нахуй. Так. Єбать, Ярослав Б. Дякую за підписку на базу за косарь. Ти їбанутий? Нахуя?
Я вахую. Дякую тобі, братух. Так, чекайте.
Передай привіт Лілі, нехай бистріше думає, хочу бути з нею.
Лілічка, що? Що це?
Фільм буде на Netflix чи ні? Просто хотілося б і за кордоном його подивитись.
Давайте так, please. Всі, хто в Україні, пиздуйте на показ фільмів. Всі, хто не зможе подивитися в кінотеатрах, ви потім зможете це колись, може, якось подивитись десь де-інде. Окей? Поки що так. Передай привіт Лілі, нехай бистріше думає, хочу бути з нею.
Вчора була на прем'єрі у Львові, хотіла у тебе взяти автограф, Женя тобі кружок записував, посмішка.
Да. Вікторія, в мене є цей кружочок. В мене є цей кружочок. Так скажи, Віка, як тобі фільм, пізда, блядь? Ну, мені ж інтересно знати вже, якщо хтось подивився.
Кошкіна, ти мій промінчик сонця. Міша, ти найкращий, дай Бог тобі здоров'я.
Меджик, дякую велике, дякую. Кошкіні теж здоров. Дякую велике. Так, в чаті бачу, Лебіга п'ю за тебе пиво, твої стріми під пивасик саме топ. Братуха, бач, побачив твоє повідомлення. Дай Боже тобі всього. Вкусного пивка тобі. Так, щось я мав сказати. Лілі, щоб швидше думала. Панда, дякую велике. Ну вже наберись терпімості. Вже якщо жінка сказала, то треба подождати. Ти розумієш, яка хуйня? Дякую. Подивилась твої стріми по Stalker 2, витратила 55 годин. Ти піздець, який комфортик. Рідна, ти реально подивилась все? Я вахую. Ще й в повторі, це піздець. Так, дивіться що, дякую велике. Я ставлю поки що доната на паузу. Мене, бля, я не дивився оцю хуйню ще. Я подивився другий відос, нам зробили вирізку невдалих, неудачних моментів з фільму. Ви поняли? Це я ще не дивився ні разу, я хуй знаю, що тут буде. Перший кусок я подивився. Но це буде не цей. Коротше, блядь. Дивимося дану двіжуху. Що кажете? Ну, немножко може бути стидно мені, наприклад. Мені може бути стидно зараз. Да? Ну давайте. Подождіть. Фу, сука. Ненавижу себе. Дайте я підкурю, бо я щось, блядь, щось мені хуйово. То може тачки вже будемо дивитись? Братуха, стрім іде 16 хвилин, розслабся. Ми зараз глянемо це, перепиздимо і зразу стартуємо мультець. Ладно? Єбучий інстаграм ніхуя не працює, я вахую. Бля, думаю, тачки, чітко, зараз в інстаграм піздану, люди прийдуть, будем чи, блядь, сука, говно, блядь. Тільки не ригай, ну мені прийдеться, братуха, я вже буржуєм все робити, поняв, може бути момент. Так, ми з чоловіком були на допрем'єрному, даже обіймались з вами, це заєбісь. І тепер у нас, походу, той самий вірус, що у вас був. Та ну нахуй, це я для вас приніс. Це кешбек за фільм. Ладно, давайте, похуй.
4, 13, 2.
Фу, бля.
Приготувалися? Не ріж, блядь, йому голову. І почали.
Добрий вечір. Так, ну що, давайте быстренько все вирішимо, та й подумаємо.
Ще раз, там трошки шелестіло в руках, понял, типа звук чуть-чуть у нього був.
А я нічого не чую.
<laughs> Ну, короче, да. Приготувалися
Так, а нахуя ви вставили це? Що тут смішного? Я тут єблан? Я тут просто єблан? Авторам респект.
І почали. Приготувалися і почали.
Всі формальності дотримано. Проголосуємо. Хто за покупку генератора?
Бля, я не можу, блядь, слово сказати, нахуй. Що це за хуйня, блядь? Фу, я ебанат. Толкни ще раз, пліз. Та, блядь. Давай панорам. Шо это, блядь? Уебал мені пан Ігор, блядь, пиздец, я не ожидав, нахуй.
Хто за покупку генератора? Послухайте, це дуже серйозне питання. Ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його ж не дочекаєшся, ось діти якісь.
Ми любимо тебе.
Кирило.
Чого ви за кадром? Ми любимо тебе, давай, заєбав.
Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся, там то якісь діти катаються, то жінка свого пса. То це...
Ще разок.
Охуєть, боже, таку поглянеш, ніби я в натурі єблан. Є така штучка, да. Це правда.
Це магічна фраза.
Тиша! Почали?
Зачекайте. Кирило! Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся, там то якісь діти катаються, то жінка свого собаку, то ви свого собаку возите, і усьо. Блядь, я ні разу не знав, почему...
Миша, без вот этого всего.
Тоня, на позицію, нахуй.
Ще раз.
А мені
Так, стоп, то скажи оці слова останні.
Ви хочете, щоб ліфт працював?
чоловік Будматеріали грузить.
То будматеріали по півгодини грузять.
І далі договорю.
Приготувались? Почали?
Зачекайте. Кирило.
Кирило, питання дуже серйозне. Скажіть, ви хочете, щоб ліфт працював?
Так його не дочекаєшся. Там то діти якісь катаються, то жінка, то ви свого собаку возите, то будматеріали по півгодини грузять. Він улибається мені в лице, я не можу. Ну сиди, Тірі, я розвертаюсь, блядь. Я стараюсь нормально сделать, я стараюсь нормально, сука, сделать, блядь. І я розвертаюсь просто в лице от Іри, і Ірис вот сидить отак. Ну это пиздец. Ну от як мені не роз'єбуватись, блядь. Це пиздец. Не грузять. Він улибається мені в лице, я не можу. Ще раз. Це пиздец. Да, нахуй. Чекайте, у мене є мій улюблений моментик, це я спецом сам вирізав. Зараз є отакий. Я розйобувався з нього, нахуй. Показую.
Тільки Тарас.
Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Що по генератору? Я в камеру прям. Чекайте, а щось лагає у вас? Це в мене лагає чи тут лагає? Що за хуйня, блядь? Дивіться на мої очі, пліз. Дивіться на мої очі.
Тільки Тарас.
Що я пропустив?
Тарас.
Бля, вас теж лагає? Що це за хуйня?
Тарас.
Що я пропустив? Бля, що це різне? Я не можу поняти.
Тарас з дівчиною кохається на кухні.
Якщо так?
Тарас.
Алло, я тут? Я тут? Я тут? Я не лагаю, долбойоби, не пишіть мені, що лагає. Пожалуйста, я думав, це злітає стрім, блядь. Алло, алло, я є тут. Це з відосом хуйня, правильно? То відео, так? Ти не лагаєш, відос лагає. Дякую, бодь. Фу, блядь. Чуть не вмер нахуй тільки що, блядь. А тако? Що я пропустив? О, так не лагає. Все, дивіться так, так не лагає. Дивіться на мої очі. Дивіться на мої очі, нахуй.
Тільки Тарас.
Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Що по генератору? Я в камеру прям їбать як подивився.
Настільки ти в шоці був від цієї інформації.
Прям от тупо чітко в зрителя. На очі. Що я пропустив?
Тарас з дівчиною кохається на кухні у Ірини.
Що по генератору? Я в камеру прям їбать як подивився. Я, блядь, я отак просто, отак перевораю, і, блядь, я не, ну, я бачу, там огромна, ви бачили, яка здорова, сука, там камера, нахуй? Там камера з розміром з 2-3 мене, нахуй. І я прям чітко, сука, в цей круг, <laughs> в круг, нахуй. Ну, блядь, це, слухайте, це вирізки неудачні, їх було небагато, блядь, чесно. Їх не було так багато, як могло би бути, блядь.